У Житомирі п'ятнадцятого лютого біля пам'ятного знаку братам загиблих у Афгані зібралися військові, ветерани війни, активісти та представники міської і обласної влади, аби вкотре вшанувати учасників бойових дій на території інших держав та з нагоди тридцять п'ятої річниці виведення військ з Республіки Афганістан. Учасники акції кажуть, ми повинні пам'ятати героїв тих часів, адже це наша історія, без якої ми не матимемо гідного майбутнього.
Народ, який не пам'ятає минулого, він не має майбутнього. Ми маємо знати, ми маємо пам'ятати і вірити в те, що як колись комусь хватило сміливості і розуму свого часу вивести війська з Афганістану, то хочеться, щоб достукатися за границю до тих голів. Якщо в них розуму немає, хай хоча б наберуться сміливості, щоб вивести свої війська з нашої території. Ця війна нікому не потрібна, вона нічого нікому не докаже. Ми просто захищаємо разом з нашими хлопцями, хто чи може, допомагаємо захищати нашу землю. У нас іншої немає, нам іншої ніхто не дасть.
Воїни-афганці були в перших рядах на всіх майданах. Воїни-афганці були одним із перших, хто мобілізувався під час російської агресії в дві тисячі чотирнадцятому році і, безумовно, перші, хто стали до лав Збройних сил України під час російської агресії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ми повинні вшановувати пам'ять тих хлопців, які, не жаліючи себе, виконували наш почесну, нашу почесну місію в Афганістані.
Нині на території області залишилося близько чотирьох тисяч воїнів-афганців, каже голова міської спілки ветеранів афганської війни Юрій Панасюк. І частина з них нині знову взяли до рук зброю.
Житомирська міська спілка ветеранів Афганістану вже теж їй вже виповнилося тридцять п'ять років, що після дня створення, виведення військ з Афганістану була створена спілка. Ми сьогодні опікуємося соціальними питаннями, ми займаємося сьогодні людьми, які пішли воювати на російську війну, хто пішов воювати на, вже в двадцять другому році на повномасштабну війну. Ми сьогодні волонтери, ми сьогодні допомагаємо чим можемо, військовим спорядженням, іншими коштами для того, щоб швидше закінчилася війна, тому що ми знаємо, що таке війна, щоб горе не приходило в сім'ї до наших родин.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центрі подій С Т В.